Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від словацької торгової марки Kellys. Модель називається Spider сімдесят. Це велосипед з розміром колеса двадцять дев'ять дюймів, найнер велосипед двадцять дев'ять. Рама алюмінієва, тросики, вони інтегровані в раму, тобто спрятані, сховані тросики в раму. Кількість передач: попереду дві зірки, позаду дев'ятискоросна касета і задній перемикач від торгової марки MicroShift Marvel Ltd. Гальмова система дискова, гідравлічна від торгової марки Shimano. Це сучасний велосипед на всі випадки мандрів. Можна рухатись містом, можна рухатись за містом, можна в парку їздити, по лісам, по горам, де завгодно, універсальна модель. Підходить як для хлопців, так і дівчата будуть себе відчувати дуже зручно на велосипеді Spider сімдесят. Це гарна машина, веломашина на довгі-довгі роки поїздок е, як містом, так і за містом. Е, Більш детальніше наступне треба сказати. Це насправді словацька компанія Kellys, це європейський бренд, сучасне виробництво і е, надійність е, всього велосипеда е, в цілому. Е, що треба спочатку відзначити? Покришка, вона достатньо широка, вона міцно буде тримати вас на усяких дорогах. Центральна частина покришки має шипи, які близько друг до друга розположені. Це додає комфорт, коли ви рухаєтесь асфальтом. А ось ці бокові шипи, вони міцно тримають велосипед, коли ви рухаєтесь на склонах, на, по горам, по яким дорогам, де незручно рухатись пішки. Цей велосипед буде проходити бездоріжжя якісно, надійно, тримати велосипедиста міцно на дорозі, коли вона буде мати нерівну поверхню. Обод, а, покришка двадцять дев'ять на два десять. Стандарт гірського велосипеда, ширина покришки двадцять, розмір покришки двадцять дев'ять на два десять. Обод алюмінієвий, посилений, двойний, має додаткову, о, до, посил, до, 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 додаткові елементи на своєму ободі, це пістонірований обод. Міцність обода повишена. Ось тут на, на е, е, отворах, де у нас кріпляться шприхи, додатково стоїть е, е, закльопочка. Оця закльопочка називається пістонірований обод. Кількість цих, звичайно, ніяк не відображає міцність обода, а ось Само наличие пістонірованого обода додає міцності велосипеда, коли ви рухаєтесь. Тобто, е, якщо е, обод має міцність високу, повишену, шприхи можна натягувати більш міцніше, більш якісніше. Обод тоді буде мати гарний накат завдяки своєму гарному е, натяженню. Тобто тримається обод, е, витримує більшу напругу завдяки тому, що його гарно можна натягнути. Колесо буде е, рухатись швидше, тримати накат буде легше завдяки тому, що обод можна гарно натягнути, шприхи міцно будуть тримати завдяки ось цьому пістонірованому ободу. Обод має е, отвір під тонкий ніпіль, тобто камера йде з е, ніпілем велосипедним, тонким. Тонкий ніпіль у камери, він тримає тиск легше, він тримає, е, він вагу має меншу, тому і велосипедний ніпіль тонкий більш зручніше, якщо ви е, велосипедист сучасний. Гальмова система від торгової марки Shimano гідравлічна. Це міцність, надійність, завжди якість. Заднє колесо у нас має, як і переднє, втулочку Shimano. На передньому колесі втулочка Shimano під ексцентрик. Якщо бажаєте зняти, поставити колесо, не, не треба ніяких зайвих ключів. Отвираємо, запираємо цей конус. Ротор кріпиться завдяки локу. Центр лок – це гайка, яка закручує ротор одним махом, а не шість болтів, як це роблять на більш дешевих варіантах гальмової системи. Вілочка Suntour ікс сі ем тридцять. Ход вілочки сто міліметрів, вона алюмінієва. Моя, вона має регулю-, регульовку. З одної сторони можна погортати оцей рычаг і на два сантиметри збільшувати ось тут е, е, міцність зажи-, зажим пружини. Якщо велосипедист важить п'ятдесят-шістдесят кілограмів, ми відкручуємо максимально поршень, щоб він піднявся і пружина розжалась, і щоб вона м'якіше амортизувала, якщо вага велосипедиста невисока. З другої сторони локаут. Він чи працює, чи не працює. Його не можна на половинку поставити. Тобто тут е, локаут, який блокує ход вилки, і можна е, завдяки цьому зробити більш високе ка пе де педалірування на тридцять відсотків. Якщо ви рухаєтесь по асфальту, якщо у вас немає ніяких ям, то блокуємо вілочку завдяки цьому центру локауту. І локаут буде тримати вілку жорсткою, а коли ви будете е, набирати швидкість, е, рух буде тільки поступати на заднє колесо, тільки на е, педалірування будете ви влаштов-, е, налаштовувати свою е, свою енергію. Вілочка не буде гасити енергію, яку ви здійснюєте, коли рухаєтесь на велосипеді, тому що вам і не треба амортизування. На асфальті ровна дорога. Е, рульова міцна, товста. Тут такі подшипники стоять, що вони витримують високу напругу. Довгий час велосипед буде рухатись, ви сюди не будете заглядати. Е, винос керма алюмінієвий брендірований, К Л С написано, Kellys мається на увазі. Кермо теж брендировано, легке, сімдесят сантиметрів відстань від краю до краю. Е, кермо по центру товстіше, краям звужається. Це каже про те, що тут тонкіше стіночки, він знімає зайву вагу, е, краям товстіше, щоб трималось е, кермо, щоб надійність керма була висока. Гальмова система під два пальця у нас стоять тут гальмові ручки Shimano. Ліворуч гальмова ручка переднього гальма і е, манетка від торгової марки Shimano, модель Altus на дві швидкості переднього перемикача. Передній перемикач має дві, е, попереду у нас дві зірки, тому і перемикач один, два. Шкала показує, на якій швидкості стоїть задній, передній перемикач. Права рука — це задня гальма і задня манетка. Можна перемикати, здійснювати як вам буде завгодно, е- враховуючи, що у вас позаду дев'ять передач. На манетці стоїть індикатор один, три, п'ять, сім, дев'ять. Е, Ви завжди знаєте, на якій швидкості у вас позаду стоїть перемикач. Ну, е, стосовно е, е, тросиків, які входять в раму, я вже казав, це дуже приємна річ. Тросики не дребезжать, ви рухаєтесь і ніяких зайвих шумів, і нема ніяких потертостей на рамі. Попереду у нас шатун від торгової марки Shimano. сто сімдесят, сто сімдесят п'ять міліметрів довжина шатуна. Шатун алюмінієвий, під дві зірці. Передній перемикач з нижньою підводкою тросика Altus, Shimano. Педалі металеві, надійні. Ну, це велосипед на всі випадки е, мандрів. Тобто гарний велосипед. Позаду велосипеда, як я і казав, е, мікрошифт стоїть е, перемикач. На, е, перемикач дев'ятискоросной, модель називається Marvo ел те де. Marvo ел те де від торгової марки Microshift. Ну і дев'ятискоросна касета. Заднє колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. У колесо під е, ни, оця нижня рама, тут є у нас два отвори. Отут на велосипеді, для того, щоб можна було велосипед залишати е, стоя, не е, класти його на землю, є два отвори, чотири сантиметри між ними.
Сюди ставиться підніжка, і велосипед вже можна буде залишати в верхньому положенні. То ззаді у нас також торгова марка Shimano, гідравлічна система, ротор центрлок теж Shimano. Ну, надійність висока. У велосипеда на рамі є додаткові отвори. Раз, два і з тої сторони три, чотири. Завдяки цим отворам можна поставити багажник, і ваш велосипед вже з багажником буде е, влаштований на поїздки дальні. Можна приймати участь у мандрах. На велосипеді дуже буде зручно робити туристичні подорожі, ви будете рухатись завжди з додатковим багажником, максимальне навантаження. В, враховуйте, що вам потрібно довгий, тривалий час рухатись з групою велосипедистів. Сідуха регулюється завдяки легкозйомного ексцентрику, підіймаємо, опускаємо, але завжди пам'ятаємо, у сідушки підсидільна труба має позаду рисочки, які показують, що ось по ці рисочки труба підсидільна повинна бути в рамі, для того, щоб міцність рами не зменшувалась. Тобто, якщо враховувати цей велосипед двадцять дев'ять дюймів, розмір рами елочка, то ось це максимально підняте е, сідло. Ну, враховуючи, що якщо в мене зріст метр сімдесят вісім, це на рост, на зріст метр, два з половиною метри, десь приблизно так. Регулювати сідло можна по висоті, кермо ні, воно надійне. Тут можна тільки винос руля змінити. Що треба відзначити до востаннє? Висоту, висоту від центральної частини труби до полу. Ми враховуємо велосипед, то що це рама елочка. Відстань від центру до полу вісімдесят чотири сантиметри. Е, мій зріст метр сімдесят вісім, і якщо я буду сідати на цей велосипед, зручність мені гарантована. Я став між велосипедом, ну, норм, все гарно. І коли сідаю, то все становиться дуже для мене комфортно. Я, сидячи на велосипеді, буду мати гарну е, посадку, нахил спини, у мене не буде ніяких зайвих перевантажень, і велосипед з рамою елочка на зріст метр сімдесят вісім — метр вісімдесят чотири. Підходить сто відсотків. Гарний велосипед від торгової марки Kellys продається в нашому київському магазині з гарантією якості. Гарантію предоставляється, звичайно, компанією Kellys. Ось іде отакий брошурочка від торгової марки Kellys.
Позаду є логотипчик, інформація про цей велосипед, воно тут записано. А в самої книжці написано, яка модель Spider сімдесят і номер рами одразу прописан в цієї книжці. Тобто це ваша гарантія, безпека від нашого магазину. Ну і остаточно треба відзначити вагу велосипеда Kellys Spider сімдесят, колір Black, розмір рами L, розмір колеса двадцять дев'ять дюймів. Вага велосипеда п'ятнадцять сімсот. п'ятнадцять кілограмів сімсот грамів. Це, звичайно, е, в, е, легкий велосипед, як для гірського, е, для гірської моделі. Сподобався відеоогляд велосипеда Kellys від тор-, від торгової марки Kellys Spider сімдесят, модель Spider сімдесят чорному кольору дві тисячі двадцять третього року. Ви можете завжди прийти в наш магазин, подивитись, посидіти, поспілкуватись на привід, як треба е, е, слідкувати за ним, налаштування велосипеда, обслуговування велосипеда, все це ми вам можемо розповісти. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там теж можна замовити цей велосипед. Гарного вам, е, е, часу, до побачення!